Своє право на костел Святого Йосипа відстоюють католики у Дніпропетровську. Більше десяти років тому зарубіжна компанія викупила храм задля реконструкції. У четвер Вищий господарський суд України виніс рішення на користь католицької громади. Утім, і досі віряни моляться на вулиці. Майже місяць дніпропетровські католики правлять службу під стінами храму. Щовечора моляться за власника приміщення одну з американських корпорацій, і просять повернути храм. Парафіяни переконані, ця будівля належить вірянам. І у нас є всі документи, які підтверджують, що це а храм католицький, і він належить, і належить саме нашій громаді. Ми єдині спадкоємці, і більше тут нікого немає. Ми будемо стояти тут до кінця, будемо. Боротися за дім нашого отця. Занедбана споруда в центрі міста підприємцям не потрібна, переконані католики. На місці храму начебто хочуть звести офіси. Власники вже почали розбирати дах будівлі. За повернення храму моляться і в інших містах. На знак солідарності з дніпропетровськими вірянами кілька десятків їхніх одновірців зібралися біля храму Пресвятої Діви Марії у Києві. По всій Україні Римокатолики просять Господа Бога. Про те, щоб наш храм в Дніпропетровську повернувся до католиків, котрі колись його побудували. А сьогодні, на жаль, в місті Дніпропетровську моляться. Під голим небом. Прагнення вірян відстояти костел підтримує й обласна влада Дніпропетровщини. Щоправда, не молитвами та акціями. Чиновники готові навіть компенсувати втрати нинішнім власникам храму. Тут треба ще підняти, як воно все прийшло до них колись. А не те, щоб піднімати питання, що ще щось подарувати. Але говорити про компенсацію на ту суму, яку вони проплатили, я готовий. Ну, навіть з рахуванням якоїсь інфляції там, чи ще щось перерахувати по валютному курсу, тільки для того, щоб розв'язати питання релігійної громади. Костел святого Йосипа у Дніпропетровську звели у 19 столітті. У приватні руки пам'ятка архітектури потрапила 11 років тому. Після вердикту Вищого господарського суду, який днями визнав права на храм за католиками, справу для подальшого розгляду передали до апеляційного суду Дніпропетровська. Парафіяни кажуть, якщо їхні права на святині порушуватимуть і надалі, готові звернутися до Європейського суду. Юлія Фінгарет, Андрій Ковбасса, Дніпропетровськ, п'ятий канал.